Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Пора до шкільна, віста видно скінчилась, прощальний горою слова дітвора. У садку ми дружити наш садок наш радість, дозвілля і гра.
Себе малятком я вважати звик, та час минув, і ось я випускник. Святкові на мені і кроватка, та сорочка. Прощаюсь я сьогодні з дитсадочком. Цікаво у дитячому садку було мені і гратись, і дружити. Та зараз, друзі, вже до школи йду. Мене наукам будуть вчити.
Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися. Ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже до
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, та ми не плачем, скоро нам до школи всім.
Іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Добрі казочки неначе нам завжди грілося в нім. Та пішов дитинства час, кличе школа в перший клас. Перша парта, клас, букварик, кожен з нас тепер школярик.
Садочок, прощавайте, іграшки, Ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.